Сьогодні попрацюємо з текстом. Я вам зараз прочитаю декілька речень, які переплутані, а вам потрібно знайти, яка правильна послідовність цих речень. Ви ж пам'ятаєте, що текст складається з речень, які зв'язані між собою за змістом. Тому ваше завдання зробити текст правильним. Слухайте уважно. Перший текст називається «Цуценя». Цуценя було маленьке. Вони взяли його додому. Івась та Петро знайшли цуценя. Поставте речення у правильному порядку. Поставте відео на паузу та зробіть завдання. Другий текст «Ялинка». Діти веселилися, гралися, співали. Тато купив велику красиву ялинку. Засвітили різнокольорові лампочки. Наближався Новий рік. Прикрасили ялинку різними іграшками. Визначте, яке речення у цьому тексті перше. Потім знайдіть друге, третє, четверте та п'яте. Поставте відео на паузу, зробіть завдання. Потім прочитайте текст, який у вас вийшов.